Лишився ноги. На Радивилівщині трапилась страшна аварія. Там водій протаранив відбійник. Внаслідок Д Т П молодому хлопцю відірвало ногу.
Водій автомобіля «Міцубісі Лансер», двадцятивосьмирічний житель села Іванівка, не врахував безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням та наїхав на металевий відбійник. Унаслідок Д Т П постраждали двоє осіб. У керманича діагностували перелом передпліччя, а пасажир, двадцятичотирирічний односельчанин, отримав травми у вигляді травматичної ампутації ноги. Обох госпіталізували до реанімації.
У тяжкому стані з політравмою потрапив до лікарні, однак згодом, на жаль, помер. У Рівному на нерегульованому пішохідному переході під колеса авто потрапив пішохід. Відомо, що керманич легковика був тверезий.
Водій автомобіля «Мерседес-Бенц», шістдесятивосьмирічний рівнянин, допустив наїзд на сорокавосьмирічного жителя обласного центру, який перетинав проїзну частину по нерегульованому пішохідному переході. Пішохода із політравмою у тяжкому стані госпіталізували до лікарні. Однак, попри вжиті реанімаційні заходи, орієнтовно через шість годин потерпілий помер.
У Вараському районі загинув чотирьохрічний хлопчик. На дитину обвалився бетонний паркан. Лікарі констатували лише смерть хлопчика.
У селі Заболоття чотирьохрічний житель Вараша разом із двома хлопчиками грався на подвір'ї приватного господарства поблизу паркану з бетонних блоків, коли в цей час два верхніх ряди обвалилися та впали на малолітнього. Батьки, які також були на вулиці, негайно доставили сина до лікарні, однак медики лише констатували смерть хлопчика. Інші діти не травмувалися.
А на Березнівщині постраждали двоє неповнолітніх велосипедистів.
шістнадцятирічний велосипедист набрав велику швидкість та допустив самопадіння. Хлопця госпіталізували до лікарні із політравмою, закритою черепно-мозковою травмою, струсом головного мозку, переломом стегна та забоями. Також до медзакладу звернувся п'ятнадцятирічний парубок. За результатами обстеження у нього виявили лінійний перелом потиличної кістки. З'ясувалося, що неповнолітній двома днями раніше упав з велосипеду.
Також на Білому озері, що у Вараському районі, побилися компанії випускників. Відео інциденту очевидці опублікували в одній із місцевих груп. До поліції ні учасники події, ні медики не зверталися. Ольга Данілюк, новини Рівного.